Зовсім скоро на 13-й ліцей у Рівному чекатимуть зміни. Навчальний заклад матиме статус академічного ліцею. З нового навчального року, зі слів директора закладу Михайла Бєліка, не будуть оголошувати набір до першого класу.
Наступний навчальний рік ми вже не будемо оголошувати набір в перші класи, а лише приймати у 10 класи. Наступний рік, тобто з 1 вересня 2026 року, діти зайдуть у 10 класи, але це ще не буде той академічний ліцей, про який всі говорять. Діти будуть навчатися за старою програмою. Профілі – це іноземна філологія, українська філологія, історія, математика і інтелект України, який є окремим проєктом.
Таких закладів в обласному центрі планують облаштувати 6 на базі 8-го, 13-го, 20-го та українського ліцеях, а також на базі лідеру та елітару.
Ми плануємо, починаючи вже з січня місяця 26-го року, приймати рішення стосовно створення таких академічних ліцеїв і, власне, акумулювання зусиль, в тому числі і фінансових, і кадрових, для того, щоб ці ліцеї 6 в нашій громаді запрацювали з 27-28 навчального року. Але в 26-27 році вони вже функціонуватимуть в статусі академічних ліцеїв.
Андрій Мазур додає, теперішні восьмикласники будуть навчатися 12 класів. У старшій школі акцент буде на профілях, а 10-й стане адаптаційним. Аби відповісти на всі питання як батьків, так і педагогів щодо реформи старшої школи, представники управління освіти відвідуватимуть школи та розповідатимуть деталі, зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Ми говорили сьогодні два питання. Основне питання – це була освіта, сама реформа, тому що це державна реформа, і в свою чергу ми показали повністю для всіх депутатів, для тих, хто заохоченням прийшов послухати, яким чином вона триває, на якому вона етапі. І ми все-таки будемо ставити акценти, ходити до кожного закладу, пояснювати, тобто це буде займатися управління освіти. І таким чином хочемо зладити повністю ті всі питання, які виникають і в батьків, і в дітей, і особливо так само педагогічного колективу, що як воно буде працювати, як воно залишається. Я думаю, що цю реформу це не тільки нас в Рівному, вона взагалі в цілому в Україні.
Окрім освітньої реформи, на депутатському дні обговорили і закупівлю 4 тролейбусів. Дискусії щодо цього тривають із літа. Зі слів начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслана Гудими, під час проведення тендерів Держаудитслужба не виявила ніяких порушень.
Відповідно до їхнього акту, який ми отримали в серпні місяці 28 числа, висновок, що порушень не виявлено. Знову ж таки, це виходячи з акту Держаудитслужби. Провівши процедуру закупівлі, придбані тролейбуси поступили до нас в місто, вони були прийняті Рівнеелектротрансом на баланс. Вже з серпня місяця ми використовуємо дані тролейбуси, які в нас їздять містом. Ну і, в принципі, скарг на них щодо їхньої роботи, щодо їхньої якості на сьогоднішній день від пасажирів, окрім слів вдячності, ми не отримували.
Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.